Одна і друга вентиляція. Для переноски йдуть кнопки з пам'яттю з обох боків. Люлька вже йде трохи більше, ніж попередній моделі. Де рюкзачок. Тут де регулювання на магнітах. Можна так, можна так, а можна ще так от на магніт пристібнути. Є москітна сітка та дождєвичок. Прогулянковий блок, є смотрове віконце, збільшення капюшончику. Також вверх-вниз підіймається капюшон. Робиться до повністю лежачого положення. Паски безпеки, бампер знімається.